Суспільна студія повертається в ефір. Для вас ввечері працює Анна Черниченко, Інна Москвіна і жестовою мовою перекладає Ірина Сколотова.
Про мікрокредити говоримо далі. Від початку року більш ніж в половину зросли борги українців по мікрокредитах. Це дані сервісу моніторингу Open Data Bot. Українці заборгували 14,5 мільярдів гривень мікрофінансовим організаціям. Це за цей рік.
Ого.
Чому маємо таку ситуацію? Зараз будемо розбиратися з Тамарою Соловей, радницею Асоціації українських банків з питань небанківського кредитування.
Ого. Це ж скільки грошей у людей, га?
<laughs> Ну, очевидно, якщо вони заборгували, то немає.
Так. Добрий вечір. Ага.
Пані Тамаро, добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Пані Тамаро, якщо серйозно, так, поясніть, будь ласка, чому от росте заборгованість за мікропозиками?
Ну,
Про що це свідчить?
По-перше, ринок мікрокредитування зростає, перш за все, пропорційно тому, як зростають у нас ціни на основні групи товарів. Тобто, звичайно, інфляція, яку ми спостерігаємо, вона не може проходити безслідно, в тому числі і на фінансових ринках, які є невід'ємною частиною нашої економіки. І якщо подивитись на картину взагалі, то кількість споживачів, які користуються кредитуванням у небанківських фінансових компаніях, вона не змінилася суттєво, тобто вони не зросли якось дуже сильно. Тобто це більше все ж таки збільшення саме чеку, тобто суми середньої, яку люди отримують в кредит, адже більші потреби на те, щоб просто людина на свої базові потреби, там, на життя,
Угу.
Угу.
мала кошти до кінця місяця, до зарплати, відповідно, збільшується ця сума. І, звичайно, вплинуло також на збільшення росту ринку кредитування, я би так це назвала. Тобто це не стільки заборгованість, скільки це саме зростання ринку небанківського кредитування, яке ми спостерігаємо. Адже завдяки спільній ініціативі Національного банку та зміні в законодавстві, небанківське кредитування, починаючи з січня, врегульоване щодо денної процентної ставки. І, відповідно, ці послуги, вони для клієнта вже стають значно доступнішими. І все більша кількість споживачів звертається за такою послугою, адже потреба в коштах швидких є, а послуги стали більш доступними.
Угу.
Угу.
Тому збільшується просто ринок кредитування за рахунок, в першу чергу, збільшення суми, яку люди отримують в кредит, та частоти користування.
Угу.
Угу.
Угу. А пані Тамаро, а от скажіть, як, ну от якщо людина не віддає ці гроші, які інструменти, щоб стягувати цей борг в Україні?
Ну, наразі якогось там примусового інструменту, як є, наприклад, в Європі, так, коли там автоматично десь там щось блокується і списується, в Україні такого не існує. Тому, звичайно, є судове стягнення, тобто через суд, тобто фінансова компанія може звернутися до суду для того, щоб стягнути повну суму заборгованості з споживача, або, ну, власне, нагадуваннями при взаємодії з клієнтами, і ця взаємодія також дуже жорстко врегульована законодавством і дуже ретельно і пильно відслідковується Національним банком.
Угу. Угу.
Тому, ну, наразі взаємодія із споживачами – це така, скажімо, дуже тонка тема, так, яка досліджується ретельно Національним банком і в якій ми дуже зарегульовані і, ну, скажімо так,
Угу. Угу.
маємо, ну, певні обмеження, які роблять це стягнення цивілізованим та відповідним до вимог щодо етичної поведінки.
Зрозуміло. Угу.
Законодавство. Угу.
Зрозуміло.
І законодавство.
Тобто в основному через суди. Пані Тамаро, дякуємо вам за роз'яснення. Тамара Соловей, радниця Асоціації українських банків з питань небанківського кредитування. То вона нам пояснила, що не так, щоб багато більше людей стали брати мікрокредити, просто суми більші, бо дорожчає все.
І людям треба гроші.